Чи потрібно переоглядатися на ВЛК обмежено придатним заброньованим працівникам? Тут табори практикуючих юристів поділилися. Я все-таки відношусь до тих практиків, які зараз свою позицію озвучать, а хто був правий, ви пересвідчитесь через декілька місяців. Тож, я припускаю, як практик, маючи певні проблеми зараз з ТЦК, повістками, штрафами тощо, якщо ви чи добровільно, чи за направленням ТЦК не пройдете протягом 9 місяців до 04.02 переогляд, це може розцінюватися як порушення військового обліку. Наслідком порушення військового обліку з'являється цей статус у вас в резерві плюс. Додатково може бути ще й червона стрічечка, що нібито ви в розшуку. Самі ви розумієте, перебування в розшуку – це один із основних критеріїв, який унеможливлює бронювання після 28.02 працівників заброньованих. Тобто буде бронюватися тільки той, хто через Дію по уточненню даних, по критеріям відповідає, хтось по заробітній платі, якщо це приватна сфера, і в тому числі не перебуває в розшуку. Тобто, а далі ситуація яка? Коли вас зупиняють, до прикладу, поліція, вас доставляють ТЦК, щоб скласти протокол, тут уже питання, сплачуєте ви за постановою, скажете ви постанову, потім, щоб цей статус у вас прибрали, якщо це по часу співпадає з завершенням бронювання, ви самі розумієте, ви скоріше, до прикладу, пройдете ВЛК, сплатите чи оскаржите штраф і в подальшому будете мобілізовані. Тобто, дійсно, я реалістично дивлюся на всі ці події, які будуть відбуватися, і з точки зору уже практики, сформованої за мінімум останні 2 роки, можу це припускати.